Ми ж постійно дивимось на карти в телефоні, в навігаторі, вони просто є і все. Але чи виникало коли-небудь питання, що за ними насправді стоїть? Бо це ж не просто картинка, правда? У них є своя власна мова, свої секрети.
Ну що ж, давайте спробуємо її деконструювати. Розберемо карту, так би мовити, на гвинтики, щоб побачити, як вона влаштована всередини. І, звісно ж, навчимося розуміти її приховану мову.
Окей, ось наш план дій. Спочатку розберемося з анатомією карти. Потім зазирнемо в її, так би мовити, математичний скелет. Далі поговоримо про мову карти, як її розуміти, подивимось, як їх взагалі класифікують, і наостанок, найцікавіше, як картографи буквально малюють даними. І так, починаємо з першого пункту – анатомія карти. Що ж це таке? Ну, по суті, будь-яка карта, навіть найпростіша, це як складний організм. Вона має свої обов'язкові компоненти.
І ось вони, ці чотири кити, на яких тримається кожна карта. По-перше, це математична основа, такий собі фундамент. По-друге, власне картографічне зображення, те, що ми бачимо. По-третє, допоміжне оснащення, всякі там легенди, масштаби. І четверте – додаткові дані. Давайте почнемо з найважливішого, хоч і невидимого, з математики.
Отже, математичний скелет. Звучить трохи страшно, але насправді це геніальна річ. Уявіть, що це, ну так, скелет, або навіть ДНК карти. Саме ця основа дає їй структуру, точність і, що найголовніше, прив'язує її до реального світу. Без цього це була б просто красива, але абсолютно безкорисна картинка.
І цей скелет, виявляється, має три основні кісточки. Це геодезична основа, вона, так би мовити, прибиває карту цвяхами до реальної землі. Далі йде масштаб. Ну, тут все просто. Він показує, у скільки разів ми все зменшили. І третя – картографічна проекція. Це, по суті, набір математичних трюків, щоб нашу круглу землю якось розплющити на пласкому аркуші.
Давайте трохи детальніше про геодезичну основу. Що це таке? Уявіть собі, що по всій землі розставлені такі собі стовпчики або знаки, і координати кожного з них виміряні з просто ювелірною точністю. Це і є ті самі якорі, які не дають нашій картці поплисти і відірватися від реальності.
А ось подивіться, як це виглядає в реальному житті. Це не просто камінь у полі, це геодезичний пункт дуги Струве. Уявіть собі, це частина гігантського ланцюга таких самих точок, який у 19 столітті простягнули через 10 країн, від Норвегії аж до Чорного моря. Це був такий неймовірний науковий проєкт, що його навіть включили до світової спадщини ЮНЕСКО. Просто фантастика.
Добре, з невидимим фундаментом розібрались. Тепер давайте перейдемо до того, що, власне, і робить карту картою, до її мови, до того, що ми бачимо очима. Це і є картографічне зображення, хитра система символів, ліній і кольорів.
Власне, це і є головний елемент карти. Вся ця сукупність значків, штришків, кольорів – це дійсно як вивчати нову мову. Кожен символ – це слово, яке щось означає. Ось це місто, це річка, а ось цей колір – це гори. І все разом складається в історію про певну місцевість. А тепер уявіть собі, щороку у світі створюють просто неймовірну кількість карт. Навіть в одній Україні їх випускають сотнями. І всі вони різні. Щоб не загубитися в цьому картографічному хаосі, люди придумали систему класифікації. Такий собі спосіб розкласти все по поличках. І ця система сортування базується на чотирьох головних характеристиках. Знаючи їх, можна одразу зрозуміти, що перед нами за карта і для чого вона потрібна. Давайте швиденько по них пройдемось.
Так от, по-перше, за просторовим охопленням. Тобто, що на карті? Весь світ чи якась одна область. По-друге, за масштабом. Наскільки все детально, чи видно окремі будинки, чи тільки цілі країни. По-третє, за змістом. Це загальна карта з річками і містами, чи якась тематична, наприклад, карта вітрів. І останнє – за призначенням. Для чого вона? Для школярів, для туристів, а може для військових.
Ну а тепер найцікавіше. Як картографи беруть купу нудних цифр і даних і перетворюють їх на зрозумілу і навіть красиву картинку. Це вже справжнє мистецтво. І в картографа, як у художника, є своя палітра інструментів, свої методи.
Почнемо з найпростішого і, мабуть, найочевиднішого способу значків. Потрібно показати, де знаходиться, скажімо, аеропорт або родовище корисних копалин, немає проблем, просто ставимо в потрібному місці відповідний символ.
Ось подивіться сюди. Класичний приклад. Кожен цей значок – трикутник, квадратик – позначає конкретний мінеральний ресурс. Бачимо значок, знаємо, що там є. Просто і геніально. Добре, зі значками зрозуміло. А що робити з явищами, у яких немає чітких меж? Наприклад, температура повітря або висота рельєфу. Тут у гру вступають ізолінії. Це такі хитрі лінії, які з'єднують всі точки з однаковим значенням.
І ось вам ідеальний приклад – топографічна карта. Ці плавні лінії, ізогіпси, з'єднують точки з однаковою висотою. І подивіться, там, де лінії йдуть густо, схил дуже крутий, а де вони розходяться, місцевість більш рівна. Таким чином ми ніби бачимо 3D-рельєф на пласкому папері. Дуже круто. Рухаємось далі. А якщо нам треба показати не просто, де щось є, а наскільки його там багато, як показати густоту, концентрацію? Для цього є крапковий спосіб. І тут кожна крапочка – це не просто мітка, а конкретна кількість. Скажімо, одна крапка – це 1000 людей або 100 тонн зерна.
Ось, дивіться на цю карту виробництва цукрових буряків. Кожна зелена крапка – це, уявіть собі, 500 тисяч тонн буряків. І ми одразу з першого погляду бачимо, де його вирощують найбільше. Там, де крапок найбільше, там і основні центри виробництва. Все стає очевидним.
І останній метод на сьогодні – це важка артилерія для візуалізації статистики. Коли нам треба показати якісь усереднені дані по цілих регіонах, країнах, областях, ми використовуємо картограми і картодіаграми. Тут або інтенсивність кольору, або розмір діаграмки показує, наскільки явище виражене на всій території.
І подивіться, як це може бути потужно, коли методи поєднуються. На цій карті міграції по Україні ми бачимо одразу все. Кольор областей показує, звідки більше їдуть чи куди приїжджають, а стовпчикові діаграми дають конкретні цифри. Тобто на одній картинці нам розповідають цілу складну історію. Це вищий пілотаж картографії.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, кожна карта має свій невидимий, але надважливий математичний скелет. По-друге, символи на карті – це не просто малюнки, а ціла візуальна мова. По-третє, карти можна чітко класифікувати. І по-четверте, картографи – це справжні художники, які малюють даними за допомогою спеціальних методів.
Тепер, коли відома ця мова, спробуйте наступного разу подивитися на будь-яку карту по-іншому. Не як на звичайну картинку, а як на історію, яку вам розповідають. А от яку саме історію ви там прочитаєте?